Євген Дикий. Він з нами по відеозв'язку. Пане Євгене, я вас вітаю.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава! Дякую вам, пане Євгене, за те, що знайшли змогу долучитися до нашого ефіру і, власне, дати оцінку тим подіям, які розгортаються на фронті. Зокрема, давайте розпочнемо щодо Курського напрямку. Знаємо, що минулого тижня російські воєнкори анонсували масштабну битву за Курську область. У найближчий час вони певні такі дедлайни намалювали, але доволі емоційно висловлювалися з цього приводу, що от скоро Збройні сили України почнуть ще одну хвилю. Я так розумію, це, мабуть, третя вже хвиля, бо 5 числа розпочалася друга після серпневого наступу. Ну і, власне, пане Євгене, що ви зараз бачите на цьому напрямку? Як можете оцінити ситуацію на Курщині? Бо, пам'ятаю, на минулому тижні Інститут вивчення війни вийшов з великим звітом, який зазначив, що принаймні військ Північної Кореї вистачить там, якщо збережуться ці там темпи наступальні, які ми маємо зараз на цьому напрямку, збережуться буквально ледь не до квітня місяця. Далі все. Війська всі будуть або знищені, або частково поранені.
Ну, я дуже люблю такі, скажімо, дуже лінійні прогнози, <laughs> коли от просто береться і те, що відбувалось один тиждень, екстраполюється на кілька місяців вперед. Воно, знаєте, коли на щастя для нас, коли на жаль для нас, але воно так не працює. Насправді, на війні кожного тижня дуже багато що міняється. Але тому, звичайно, прогнозувати не те, що до квітня місяця, я до кінця січня не взявся прогнозувати. Але загалом те, що відбувається на Курщині, поки що це найприємніша для нас ділянка фронту.
Угу.
Притом я зараз дивлюсь не тільки на, скажімо, такі, ну, скажімо, узагальнюючі речі, на інформацію і нашу, і інформацію от російські пабліки, російських воєнкорів читати взагалі знов стало приємно, от чи не вперше за дуже, за дуже тривалий час. Але в мене напряму, в мене там друзі воюють, є інформація з перших рук. Ну, ви знаєте, там інша війна. Вона не менш тяжка, вона не менш запекла, ніж на там Донбасі, наприклад, чи Харківщині. Але вона інша, тому що там не окопна війна. Оце єдина частина фронту, де вдалося нав'язати росіянам маневрову війну. До речі, треба дуже скептично оцінювати будь-які, скажімо, повідомлення там, де йдеться про те, хто яку площу там зайняв. І не важить, чи ми зайняли, чи навпаки росіяни в нас віджали.
Угу.
Це однаково треба оцінювати скептично, бо якщо на сході України, на півдні України, там ота лінія, що на карті, от там, ну, умовно, карта Deep State, яку там всі люблять, так от, ця лінія, вона відповідає дійсності.
Так.
Цій лінії на карті відповідає реальна лінія окопів. От з двох сторін є укріплення двох сторін, між ними мінімальна сіра зона. І от коли ми бачимо, що по карті посунулась лінія, це означає, що, значить, десь, значить, зайняли знов якісь наші позиції, довелося відступати, копати собі інші. На Курщині зовсім не так. На Курщині взагалі немає суцільної лінії фронту, от у вигляді такої лінії укріплень. Там є окремі опорні пункти і величезні сірі зони. І по них активно дуже рухаються війська.
От і коли, наприклад, росіяни радісно звітували, що вони вже там, і той же інститут вивчення війни слідом за ними повторював, що вони там вже віджали половину тої території, яку ми зайняли під час серпневої операції. А то було зовсім не так. Їм давали просунутися в бік Сунжі, вони абсолютно спокійно в бік Сунжі кілометрів інколи навіть на 20 просувались, а після цього їм спокійно заходили в тил і били їх з тилу, після цього їх били по флангах. От на Курщині така війна, як була на початку 22-го року, от на півночі України. Якщо, власне, пригадуєте, як ми боронили Київ, як воювала Чернігівщина, як воювала Сумщина, отам така війна. Маневрова війна в дуже лісистому такому пересіченому ландшафті. І в цій війні ми сильні. В цій війні там просто, от коли війна отака маневрова, а не окопна, там можна компенсувати малу кількість хорошою якістю. От в такій війні, як на Курщині, дуже багато залежить і від якості саме окремого бійця, от да, бо кожен боєць мусить приймати якісь там рішення. Це не коли ти просто сидиш в окопі і доба за добою відбиваєш ці м'ясні штурми.
Угу.
Це зовсім інша історія. Дуже багато залежить від командирів, навіть низової самої ланки, і дуже багато залежить від зв'язку і управління. І хоч ми чудово знаємо, що в нас далеко не ідеально, ми чудово знаємо, що в нас є великі проблеми, в тому числі і з командуванням, але порівняно з орками ми все-таки на голову вищі. І отам оце воно спрацьовує, отам оця відмінність саме в якості і особового складу, і управління військами, от вона на Курщині дає свій ефект. Саме тому там 10 тисяч приблизно, там, ну може зараз 12 вже тисяч наших захисників і захисниць, вони півроку там стримують 60 тисяч орків, плюс 12, ну плюс останні 3 місяці 12 тисяч корейців. Тобто загалом, от як вам співвідношення, 12 тисяч і 72. От, і при тому стримують успішно, і при цьому ми в наступі. І при цьому втрати значно більше у ворога. Оце оця маневрова війна, і оце наскільки все ж таки якісніші наші захисники за наших ворогів.
Угу. Угу. Пане Євгене, хочу уточнити, а як ви сприйняли всі ці заяви, які роблять зараз ці пропагандисти?
Тому,
Це щира, реально така от панічна істерика щодо...
так, в них абсолютно щира...
Чи це, я не знаю, можливо, якась складова якогось інформаційного? Вони ж продовжують цю інформаційну війну.
Ні, в них щира істерика, в них істерика справжнісінька. Але якраз, взагалі, до речі, вони мене вражають. Не телеграм-канали, а, власне, орківське командування. Ну, коли ми зайшли туди на Курщину 6 серпня, і це стало для них повним сюрпризом, і там все посипалось. Це було логічно. Вони просто вважали, що ми ніколи цього не зробимо. От вони вважали, що ми, в принципі, ніколи не перейдемо поребрік, бо нам забороняють західні союзники. І воно насправді ж так і було. Нам до того роками зв'язували руки, нам було категорично заборонено воювати на території Росії. Пригадуєте нашу першу спробу перенести війну на територію ворога, Білгородська область, ми тоді були змушені діяти лише силами російських добровольців. От жоден солдат нашої регулярної армії не мав права перетнути кордон. От, а ну, російські добровольці один батальйон. Те, що можна було зробити одним батальйоном, то ми тоді і зробили.
Угу.
І
Пане Євгене, на жаль, втратили зв'язок з вами. Так, підказую, що відновили. Пане Євгене, продовжіть, будь ласка, свою думку.
Да. Так от, те, що вони в серпні не очікували, що ми прийдемо, це все одно ненормально, бо все одно мали страхуватися, але я розумію, чому не очікували.
Угу.
Дійсно, Байден забороняв. І от в серпні ми вперше на це не плювали. От, але те, що для них стало рівно такою самою несподіванкою, став наш наступ тиждень тому, <laughs> ну, вибачайте, ну от за це вже панів генералів треба просто з тріском знімати, тому що ну це вже такий прокол. От вони чомусь вважали, що якщо вони регулярно наступають в бік Сунжі, при тому регулярно при цьому огрібають, от наші флангові удари, наші удари по тилах, але при тому вони чомусь себе переконали, що якщо ми відбиваємо так їхні наступи на Сунжу, то самі ми вже наступати не здатні. А виявилося, що здатні, при тому в абсолютно іншому напрямку. От не назустріч їм, як ідуть на Сунжу, а просто взяли і пішли зовсім в іншому напрямку, і на тому напрямку знов все посипалось, знов паніка, знов істерика, ой, ой, внезапно.
Угу. Угу.
Але от тепер якраз, от закінчу, з приводу телеграм-каналів, але оскільки зараз в них якраз істерика в очікуванні продовження нашого наступу, то я б сказав, що я думаю, що цього продовження найближчим часом не буде. Ну, нелогічно наступати там і тоді, коли ворог тебе чекає. От не треба так робити. Якщо зараз вони десь чекають продовження нашого наступу, значить якраз логічно взяти якусь паузу, а далі з'явитися там, де вони не очікували. От як нам блискуче це вдалося тиждень тому. Я думаю, що наше командування зараз теж комбінує які саме варіанти. От, і той варіант, який найбільше обговорюється в російських пабліках, я думаю, найменш імовірний. От ми чудово вже бачили за всю цю війну, що головне робити сюрприз.
Угу. Угу. Гаразд. А ще одна теза з цього ж самого напрямку щодо участі вже регулярної армії КНДР. Армію північнокорейців, що воює на боці Росії проти України, не варто недооцінювати. До цього закликає український захисник Юрій Бондар. За його словами, противник витривалий, фізично добре підготовлений, а також має моральну стійкість. Каже, що солдати КНДР на Курщині не зважають на загиблих і не здаються в полон. Давайте тут почуємо військового.
Здійснюючи наступальні дії малими групами, абсолютно нехтує своїми пораненими та вбитими, простою мовою переступає через тих, хто покинув чат, і продовжує виконувати завдання. В полон противник не здається, чи це проінструктовано, чи це закладається ще під час їхнього навчання, наразі невідомо. Ліквідовують себе по одній і тій же схемі – граната біля голови і вперед. Тих, хто залишився на полі бою, обливають легкозаймистою рідиною, можливо, бензином, і просто спалюють. Особливо приділяється увага обличчю.
Угу. Ну, також військовий зауважив, що північнокорейські бійці на живця беруть наші ударні дрони. Тут процитую, тобто один бігає і привертає увагу, а інший з засідки знімає прицільним вогнем дрон. Уявіть рівень стресостійкості. Думаю, пане Євгене, ви якось бачили оцю схему, малювали з чернеток.
Так, бачив, коментував, да. Ну, чесно, ну таке собі, знаєте. При всій щирій повазі до нашого захисника, я розумію, скажімо, його меседж в тому плані, що взагалі ніколи не варто недооцінювати ворога.
Безумовно.
Оце дуже, дуже правильно. Ну, але переоцінювати теж не варто. І, чесно кажучи, от.
Але ну, в мотиваційній частині, я так розумію, ну, війська КНДР, вони ну, набагато на кілька голів вище в плані мотивації, ніж росіянці. А якщо вони більш мотивовані, то, мабуть, і більшу загрозу становлять. Адже...
А от ні. Справа в тому, що мотивація дуже важливий фактор, дуже вагомий, але не єдиний. От по тому, що я можу судити, по тому, що я поки, скажімо так, знаю, знову ж таки, з перших рук, так само, чесно кажучи, я бачив відео якраз перших буквально знищень корейців нашими дронами, навіть тоді, коли їх ще не можна було викладати в мережу.
Угу.
Коли ми ще думали, що з цього показувати, що не показувати, я його вже бачив, тоді руки чесались прокоментувати, але ще було не можна. Так от, дивіться, я абсолютно згодний з процитованим вами нашим бійцем з приводу їхніх, скажімо, моральних якостей. Абсолютно не справдили. Якраз, чесно кажучи, я не люблю казати, от, а я ж казала, <laughs> але коли вони тільки з'явились, була тут у нас певна дискусія, багато хто сподівався, що от вони побачать якесь там інше життя, там дорвуться до інтернету і почнуть там масово здаватися, переходити на наш бік. Я ще тоді казав, що цього категорично не буде. Вони дійсно мотивовані, притом вони мотивовані подвійно. Ми маємо справу, по-перше, з людьми, в яких промивають голову пропагандою з моменту їхнього народження, буквально.
Так.
І при тому пропагандою такою, порівняно з якою рашистська пропаганда, це ще вільні медіа. От, це одна сторона. Ну, але, в принципі, будь-яку пропаганду інколи можна пробити. А є другий фактор, який нічим не проб'єш. В них вдома родини, і ці родини – це заручники. От вони чудово знають, що робить режим товариша Іна з родинами зрадників. От в сталінські часи була така абревіація ЧСІР, член сім'ї изменника Родины. От і оці 4 літери на анкеті, вони все твоє життя визначали наперед. От, ну то в них гірше. В них просто родина одразу йде в гулаг, якщо хтось один з родини зрадив. От і маючи родини в заручниках, було абсолютно очевидно, що не будуть вони переходити на наш бік. Зверніть увагу, наскільки тяжко нам вдалося взяти хоч когось із них в полон. А від початку, як вони там з'явились, всім нашим військам в Курській області було дано вказівку якраз докласти максимальних зусиль. Нам треба було саме живі корейці, щоб показати все ж таки світу, що вони дійсно є, що це не пропаганда. Нам критично було потрібно саме живі полонені корейці, і пішло 3 місяці, поки двох вдалося взяти, при тому обох тільки важко поранених.
Це дуже показово якраз дійсно. Тобто вони дійсно не здаються в полон, це правда.
Угу.
Вони виконують накази, вони йдуть на смерть заради свого вождя. Але є один нюанс, який трошки полегшує всю цю картину. Справа в тому, що задача солдата на війні не померти за свого вождя. Задача солдата на війні прямо протилежна. Зробити, щоб твій ворог помер за те, за що він воює. А от з цим в них якраз абсолютно інша історія. От, і от, ну, при всій щирій повазі до от, власне, нашого бійця, якого ви цитували, ну, може він зіткнувся з якимось дуже особливим підрозділом, а може трошки, скажімо так, просто, скажімо, а може, скажімо так, деякі речі додає із свого аналізу, скажімо так. Але по тому, що поки, скажімо, я можу судити, якраз з бойовою підготовкою в них дуже погано. От не просто погано, а дуже погано. Мотивація є, команди виконують, на смерть ідуть. Але ще раз, задача не піти на смерть, задача заподіяти смерть ворогові. І слава Богу, це їм якраз дуже погано вдається.
Угу.
Почнемо з того, до речі, що коли їх тільки завезли в Рашку, перше, що з ними робили ще на полігоні в Хабаровську, це відправили їх на КМБ. Я нагадаю, КМБ – це курс молодого бойця. Тобто російські командири від початку побачили, що до них приїхали абсолютно м'які, нібито професійні бійці. А які вони, власне, професійні? Да, вони служать в регулярній армії Кореї.
Да, але ж досвіду не мають.
Але оця регулярна армія Кореї – це один такий величезний стройбат. Оце 1 300 000 безкоштовної робочої сили, от рабської.
Угу.
Тобто лопату вони тримати вміють, пахать за миску риса і копати окопи вони вміють. Це зовсім не те саме, що бойова підготовка.
Угу.
Тим більше це зовсім не те саме, що бойова підготовка для такої війни, як зараз. Нагадаю, що корейська армія востаннє воювала в 1953 році. Я думаю, мало хто з наших глядачів тоді навіть хоча б народився. От, тому, якби в сучасній війні, якраз, слава Богу, з них поки виявляється дуже мало толку. Тобто жертви в них дійсно дуже великі, а при тому результативність їхніх дій, на щастя, близька до нуля. От, але інша річ, що от якщо їх перекинуть з Курщини, от, наприклад, на Донбас, де треба просто засипати м'ясом наші окопи, от де м'ясні штурми, от там, да, от там це м'ясо може бути ефективним, саме за рахунок того, що воно дійсно буде мовчки йти на смерть.
Брати кількість. Так. Пане Євгене, до інших ще військових тем хочемо тут вашу оцінку почути. На тлі нових ракетних ударів Росії по Києву, Запоріжжю та Харківщині Україна продовжує працювати над збільшенням кількості систем протиповітряної оборони, які можуть збивати що балістику на території Росії. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Він також підкреслив, що наразі системи ППО недостатньо, щоб ефективніше протидіяти російським ударам. І давайте почуємо деталі.
Удари були, зокрема, балістикою. Незмінно працюємо заради більшої кількості систем ППО для України, сучасних систем, які можуть збивати таку балістику. Над тим працюємо, щоб наша українська армія могла активно діяти проти пускових установок ворога, в тому числі на російській території. Я вдячний усім партнерам, які підтримують нас у цьому. Наша далекобійність – це один з ключових інструментів захисту життя.
Ну, власне, якщо президент говорить про те, що у нас недостатня кількість систем ППО, то це, мабуть, означає, що все те, що нам обіцяли партнери в минулому році, вони досі так і не виконали ті обіцянки. Бо в минулому році заявлялося, ну, що нам необхідно там для повного покриття, більш комфортного такого почуття, 10 десь установок, якщо не помиляюсь, 9, 10, так зазначалося. Зараз президент говорить, що недостатньо, чи партнери не виконали свої обіцянки.
Ні, так чекайте, а не плутаємо. <laughs> Ми говорили, що нам треба мінімум 10 установок. Партнери нам їх не обіцяли. Партнери нам не обіцяли, що нам дадуть ці 10 установок. В тому то й справа. Вони якраз це... А знову ж таки, під установками мається на увазі Петріот. Ну, власне, Петріотів нам як 5 обіцяли, так 5 і дали.
Так.
А більше поки ніхто навіть не обіцяв. От вони дуже неохоче відривають Петріоти від себе, тому що можна навіть зрозуміти чому, але нам від того не легше. Вони вже всерйоз просто починають розглядати варіант, що російські ракети полетять і на них. І в них теж, крім Петріотів, більш нічого нема, що їх би перехоплювало. От, якби вся безпека Європи забезпечується саме американськими Петріотами, відповідно, вони всі лічені. І, наприклад, от зараз, союзне, от коли ми говоримо союзники, їх ж багато різних, і одну з батарей Петріотів нам в самому кінці минулого року передала Румунія. От дуже їм за це вдячні. І от на їхньому прикладі ми бачимо, що вони реально відірвали від себе. От вони віддали нам свій Петріот, при тому, що вони реально теж дуже навіть в зоні досяжності російських ракет. І тепер вони чекають, що для них виготовлять новий Петріот замість переданого нам до кінця 26-го року. Це да, от з таким темпом вони виробляються. От це та реальність, в якій ми живемо. Тому я думаю, що достатньо ППО в межах цієї війни в нас так і не буде. От, да, в нас колись буде залізне небо, в нас колись буде все покрито нашим ППО, але це вже задача на після війни. Цю війну нам треба пережити з недостатком ППО, це вже... І тому абсолютно правильна постановка питання, що якщо ми не можемо збивати все, що на нас летить, значить треба максимально докласти зусиль, щоб воно взагалі не полетіло. От питання про полювання на пускові – це дуже правильне питання і дуже наболіле. І я не кажу, що це проста задача. Це те, що називається задача з трьома зірочками. Це надскладна задача, але це для нас якраз більш реалістичний спосіб, аніж сподіватися, що ми прикриємо все своє небо. Ну,
Пане Євгене, а чому ми самі не виробляємо системи ППО?
Чому ми не виробляємо систему ППО? А тому, що ми 30 років не збирались ні з ким воювати. А тому, що ми 30 років не вкладали жодної копійки в нашу оборонку, сподівались тільки на якісь експортні контракти. От тому ми не виробляємо систем ППО. До речі, ескізні проекти систем ППО українського виробництва існують дуже давно. Ще в 2010-х приблизно роках було розроблено декілька проєктів Южмашем та Лучом. От, жоден з них не був профінансований. Ну, а тепер, якщо ми зараз навіть почнемо в це вливати гроші, ну, вибачайте, розробити Петріот – це не один рік і навіть не три. Тайвань свого часу витратив біля 15 років на розробку фактично, ну, можна сказати, ліцензійної, ну, точніше, такої не зовсім ліцензованої, скажімо так, але фактично просто копії американського Петріота.
Угу.
В них стоять американські Петріоти, і вони 15 років їх пішло на те, щоб їх скопіювати. Ну, наша оборонка, якщо чесно, сильніша за тайванську. Я думаю, що ми б то могли зробити років за 5, ну швидше ніяк. Тому да, а це питання, це ми дуже багато платимо взагалі в цю війну за те, що ми в неї не вірили. І це не тільки про шашлики на Травневі безпосередньо перед війною, а це ще про попередні 30 років нашої дуже мудрої, дуже, дуже мирної політики. От ми щиро вважали, що якщо ми ні на кого не нападаємо, то ніхто не нападе і на нас. А воно, знаєте, світ трошки не так влаштований.
Угу. Угу. Пане Євгене.
Але да, так, але якщо дозволите, повернусь. Так от, тобто прикрити все наше небо патріотами, на жаль, це задача, ну, не близька.
Угу.
Тому якраз ключова зараз задача – це знайти способи, чим і як ми зможемо дістати їхні пускові. Дрони тут не годяться.
Ну, тільки дронами?
Ні, навпаки, дрони тут не годяться. Дрони тут не годяться, бо вони занадто повільно летять. Це ж все мобільні пускові. От, тому якраз єдиний, ну, два варіанти. Варіант один, який практикувала держава Ізраїль під час бурі в пустелі. Це вкрай ризикована штука, але це групи спецназу. Групи спецназу, які закинуті глибоко в тил ворога, які саме полюють там, прямо безпосередньо там на пускові. Так, це задача для, ну, майже смертників, фактично, це дуже ризикована задача, але це один із способів. А другий спосіб – це своя балістика. От зробити свою балістику все ж таки, ну, тут в нас набагато більше наробок, аніж по ППО. І є великі шанси, що вже в цьому 25-му році ми побачимо перше бойове застосування вже української саме балістики. І от одна з ключових задач буде для цієї нашої української балістики – це якраз саме випасати їхні пускові.
Угу. Будемо сподіватися, що дійсно в цьому році нам і вдасться це зробити. Пане Євгене, ще одну тему хотіла почути і вашу оцінку цій новині отримати. Офіс військової омбудсменки за перші 20 днів роботи отримав майже 4 тисячі звернень від військових через відмову в направленні на ВЛК, переміщення між підрозділами та непоновлення після СЗЧ. Про це, власне, повідомила військова омбудсменка Ольга Решетилова. І, за її словами, працівники відомства розбираються у кожному окремому випадку, іноді і у ручному режимі. Решетилова також зазначила, що наразі є велика проблема СЗЧ, яку необхідно вирішувати комплексно. І давайте почуємо тут її заяву.
Є звернення від військовослужбовців, які вже понад 4 місяці, повернувшись після самовільного залишення частини, перебувають у підрозділах, але досі не поновлені на службі, досі не мають грошового забезпечення і фактично перебувають у рабському становищі у своїх частинах. Справа у тому, що Державне бюро розслідувань зволікає з розглядом клопотань військовослужбовців про повернення на військову службу, отриманням необхідних документів, оформленням та подальшою передачею до суду клопотань про звільнення від кримінальної відповідальності.
Угу. Власне, ну, принаймні з цієї заяви складається враження, що гальмує все це ДБР, яке, власне, повідкривало там кримінальне провадження, там, не знаю, в випадку СЗЧ.
Ні, там далі був наступний абзац в тому, що ви виводили на екран, де говорилось, що навіть після закриття проваджень в судах також все одно йде вже з боку армійського командування гальмування цього повернення. От, оскільки відсутній механізм такого поновлення. І це абсолютно, абсолютно правильно.
Так, а в чому проблема? Хіба
От, взагалі, дуже, ну, взагалі, як на мене, ви, можливо, пригадуєте оцей хайп, який був довкола призначення Ольги Решетилової.
так було?
От, я тоді в цьому хайпі участі жодної не брав, бо я особисто з нею не знайомий і її особисто не готовий оцінювати ні позитивно, ні негативно. Ну, просто недостатньо в мене інформації. Але сам факт, що взагалі ввели цю посаду і на неї призначили когось не із армії, ну насправді це само по собі вже настільки великий прогрес. Це якраз те, чого нам дуже бракувало, я б сказав, з 22-го року. Ну от краще пізно, ніж ніколи. От і наразі дуже багато залежить від того, як будуть реагувати на власне заяви, тим більше це офіційна заява саме військового омбудсмена. От якщо зараз оперативно по її заяві дійсно внесуть зміни в положення про проходження служби, а це, вибачте, не Верховна Рада, це робочий документ, який... І якщо далі, власне, ну, так само, вибачте, але банально дадуть по голові, вибачте за таку грубість, керівництву ДБР, дадуть вказівку все ж таки дуже оперативно розглядати оці закриття проваджень, ну, це дійсно може зрушити ситуацію.
Угу.
Тому що ввели закон, спеціально ввели закон, власне, про повернення із СЗЧ, тому що в нас критична ситуація. В нас зашкалює кількість людей в СЗЧ, і, знаєте, як людина, яка сидить за спиною наших захисників в тилу, особисто в мене не повернеться язик їм чимось дорікати. Більшість із них досить довго відвоювали за нас з вами, після чого нарешті їх все дістало і вони пішли в СЗЧ. Але нам з вами критично треба, щоб вони в СЗЧ повернулись. Нам з вами критично треба, щоб вони знов стали між нами та ордою. От, і от під це діло ухвалили закон, але виявляється, цей закон не спрацьовує. І тоді стає зрозуміло, а чого ж, власне, насправді з тих, що в СЗЧ, цим новим законом поки що скористався приблизно 1 з 10. Ну, насправді навіть трошки менше, ніж 1 з 10.
От, і це, чесно кажучи, дуже, дуже погана статистика, це, чесно кажучи, ну, практично провал цього закону. А от тепер, власне, з поста Решетілової ми починаємо розуміти, а в чому ж проблема. А виявляється, що 9 з 10 дійсно розуміють, що закон прийняти можуть, а це абсолютно не гарантує, що його будуть нормально виконувати. От, і фактично, якщо зараз дуже оперативно по заяві Решетилової буде вжито заходів, то є велике сподівання, що ще багато людей повернеться. Якщо навпаки, оця її заява стане таким, знаєте, ну сказала, ну констатувала проблему, і далі все одно ця проблема не вирішується, то в такому разі, ну, тут боюсь, що прогноз буде дуже простий, що відповідно оті 9 з 10, які не повернулись до 31 грудня, що вони тепер і до 31 березня, поки продовжили дію цього закону, теж, звичайно ж, не повернуться, бо сенс повертатися під закон, який не виконується.
Угу. Власне, пане Євгене, я вам тут подякую за вашу фахову оцінку всім тим темам складним, які ми піднімали, і ви допомогли нашим глядачам в них більш детально розібратися. Ще раз вам дякую.